Друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні з Євгенієм Івановичем їдемо забирати наші фірмові футболки «Твереза спільнота Крепость».
Тверезий, здоровий, надійний.
Надійні.
Артем, дарую символічно нашу фірмову брендову футболку «Крепость». О, тверезий, здоровий, надійний. Крепость. Це тобі.
Вау, дуже круто. Дуже круто, друже.
Це тобі, друже. Це тобі, Глеб, носи на здоров'я і показуй, що ти тверезий, здоровий, надійний і відповідай цій якості.
Дякую.
Я дарю тобі це нашу таку брендову футболку «Крепость», де тверезий, здоровий, надійний. Це тобі, друже.
Дякую.
Носи на здоров'я.
Дякую.
Да. Артур, ми знову даруємо тобі нашу брендову футболку тверезої спільноти «Крепость», тому що ти зносив і вже, мабуть, не одну. І тому даруємо. Ну а тепер скажи, що саме для тебе означає слово «крепость» та взагалі слоган «Тверезий, здоровий, надійний»?
Для мене це на даний момент я побачив сенс в своєму житті, а не існуванні, а слоган – це моє нове кредо.
Супер.
Крепость – це однозначно місце сили для мене, а тверезо, здоровий, надійний – це база, це основа, на якій будується моє нове життя, яке мені дуже подобається. Дякую.
Так тримати, друже.
Ну, по-перше, символічно для мене це і є тверезий, здоровий, надійний, це є мій сенс життя. А загалом це для мене, ну, скоріш за все, що це сила духу. Да, сила духу. І взагалі тверезий, здоровий, надійний написано на скрижалі мого серця.
Для мене твереза спільнота «Крепость» – це завжди нові проекти, популяризація здорового способу життя. А ще для мене це формування нового тверезого суспільства, здорового, перш за все.
Для мене це не просто е, футболка, це нагадування про те, що е, на який я став шлях, е,
Який пройшов шлях.
який пройшов шлях і який ще прийдеться пройти шлях, е, і залишатися тверезим, здоровим, надійним, тому що це для, це про сильну людину. Ці слова про сильну людину.
Це про сильну людину.
І хочеться бути, м,
Хочеться бути, відповідати.
відповідати хотів, хоч, блін, може, все наоборот, ні?
Відповідати цьому. Ні, суперово, Артур. Просто суперово.
Я забув відповідати, як це.
І це вже не перший раз ми оновлюємо такі наші брендові футболки і даруємо хлопцям. Е- і деякі ж хлопці вже зносили попередні і не одну, не дві. Це говорить про строки ремісії і наполегливість у праці, в процесі одужання. І от сьогодні ми також подаруємо хлопцям очередний раз, черговий раз. І нехай це буде маленьке свято для кожного. Тверезі, здорові, надійні.